Вітаю! З вами Валерія Сташко. І тепер я теж в команді рожевих окулярів. Письменники – люди особливі. В цьому ви вже, напевно, переконались. Їхнє життя повне несподіванок та пригод. Сьогодні я вам про них розповім. Чарльз Діккенс не міг працювати, якщо столи та стільці в його кабінеті стояли не так, як треба. Він щоразу починав роботу з пересування меблів. Відомий казкар Ганс Крістіан Андерсен в дитинстві мав улюблену гру – ляльковий театр. Коли підріс, став актором у королівському театрі. Правда, його кар'єра тривала недовго. Через негарну зовнішність і грубий голос його вигнали з театру. А ще батько гидкого каченя та снігової королеви у дитинстві мав вигаданого друга, принца Фріца, який згодом став королем Фредеріком VII. До цього часу в Данії існує легенда про королівське походження Андерсена, хоча насправді він був дуже бідний. Американський письменник та журналіст Ернест Хемінгуей мав низьку самооцінку. Він не сприймав жодних похвал і не вірив навіть своїм друзям. Думав, що всі обманюють його. А ще Хемінгуей боявся публічних виступів. Він страждав на алкоголізм і постійно говорив, що за ним стежать. Як виявилось пізніше, це таки була правда. Американський письменник Артур Конан Дойль вірив в існування надприродних сил і можливість спілкування з ними. Маленькі крилаті феї теж жили у його світі. В оповіданнях про Шерлока Холмса Дойль писав багато методів криміналістики, які поліції ще не були відомі. Серед них збір недопалків із сигаретного попелу, роздивляння в лупу слідів на місці події. Згодом поліцейські стали широко використовувати ці та інші методи Холмса. А чи хтось з вас читав Гаррі Поттера? А чи знаєте ви, що перша книга «Гаррі Поттер і філософський камінь» перед тим, як побачити світ, побувала аж у 12 видавництвах? Зараз я вам розповім. Літературний агент письменниці Джоан Роулінг посилав рукопис у 12 видавництв. Але скрізь його не приймали. Тільки через рік рукопис сподобався маленькому лондонському видавництву Блумсбері. Хоча його головний редактор навіть після схвалення книги радив письменниці знайти собі постійну роботу. Автор відомих детективів Едгар Аллан По все життя боявся темряви. А все це можливо тому, що в дитинстві майбутній письменник навчався на цвинтарі. Ось це моторошна історія. Школа, куди ходив хлопчик, була така бідна, що підручники для дітей купити не вдавалося. Винахідливий вчитель математики проводив заняття на кладовищі серед могил. Кожен учень вибирав собі надгробний пам'ятник і підраховував, Скільки років прожив покійний, віднімаючи з дати смерті дату народження. Не дивно, що Едгар По став засновником світової літератури жахів. Всі ці дивацькі історії для вас підготувала Валерія Сташко. Не знімайте рожеві окуляри. Дивіться на світ разом з нами. Па-па!